Досвідчені радіолюбителі і електронщики і так знають, що будь-який світлодіод чи ланцюжок світлодіодів треба вмикати через гасячий резистор. Розберемо це питання на конкретному прикладі. Нехай ми маємо ось такі світлодіоди одноватні, і ми хочемо живити ці світлодіоди від літій-іонного акумулятора, точніше від пари акумуляторів, з'єднаних паралельно. один ес два пе можна назвати таке з'єднання. S означає серіал, послідовне, а P – паралельне з'єднання. Це з ноутбука акумулятори із старої батареї, яка вже вийшла з ладу. Максимальна напруга на таких акумуляторах чотири цілих дві десятих вольти. Щоб розрахувати опір додаткового резистора, треба ще знати характеристики світлодіода. Можна, наприклад, в інтернеті знайти подібний і подивитись його характеристики. Ось у цього діода ми бачимо, що робоча напруга може бути від трьох вольт до трьох цілих шести десятих вольта, а номінальний струм становить триста п'ятдесят міліампер, один ват його потужність. А хто не довіряє такому опису, може знайти даташит конкретного світлодіода. Це вже більш достовірна інформація від виробника. Можна піти іншим шляхом, практично виміряти напругу, при якій відкривається світлодіод. Для цього використаємо мультиметр, який має функцію перевірки діодів. На каналі є відео про це. Включаємо режим перевірки діодів. Ось перший світлодіод відкривається при напрузі дві цілих п'ятдесят чотири сотих вольти. Аналогічно перевіримо інші світлодіоди. Переконаємося, що вони справні, і подивимося, чи робоча напруга не відрізняється. Ну от на третьому напруга дещо нижча, два п'ятдесят два. Ми його відкладемо, будемо використовувати перших два. Тепер мультиметр переводимо в режим вимірювання постійної напруги. Переконаємося, що акумулятори справні. три цілих сім десятих вольти – це якраз їхня номінальна напруга. Вони не повністю заряджені. Саме при такому рівню заряду треба зберігати літій-іонні акумулятори. Друга пара теж справна. Якщо ми вмикаємо два світлодіоди, то для кожного треба ставити додатковий опір. А ось і сам розрахунок. Напруга на резисторі – це максимальна напруга акумуляторів мінус робоча напруга світлодіода. одна ціла шістдесят шість сотих вольта буде. Тепер легко знайти опір резистора. Треба його напругу одна ціла шістдесят шість сотих вольти поділити на силу струму, а сила струму буде така сама, як через світлодіод, бо вони з'єднані послідовно. Виходить приблизно п'ять ом. Насамкінець знайдемо потужність, яка буде розсіюватись на цьому резисторі, щоб він не перегрівався. Виходить нуль цілих п'ять десятих вата. Можна, наприклад, взяти два резистора ем ел те нуль двадцять п'ять і з'єднати їх паралельно. По суті, розрахунок завершено.
Звичайно, світлодіоди можуть бути на різну робочу напругу, як на меншу, ніж три вольти, так і спарені на більшу напругу, або взагалі можна взяти ланцюжок світлодіодів, з'єднаних послідовно. Методика розрахунку залишається такою ж. Треба від загальної напруги, наприклад, від напруги акумуляторів, відняти робочу напругу світлодіодів, отримаємо спад напруги на резисторі, і потім цю напругу поділити на силу струму, а сила струму буде така, як робоча сила струму світлодіодів. Просто паралельно з'єднувати світлодіоди не можна, бо в них може бути різна робоча напруга, тобто напруга, при якій вони відкриваються. Останній етап розрахунку – це перевірка потужності, яка буде розсіюватись на резисторі, адже резистори бувають на різну потужність. Чим більша потужність, тим більший розмір резистора. Ну і зараз ви в кадрі бачите конкретний пристрій, для чого проводились ці розрахунки. Це фонарик. Всі деталі вже з'єднані, крім світлодіодів він містить, звичайно, вимикач, додаткові резистори, які ми розраховували, звичайно, акумулятори. Але крім цього він містить ще одну маленьку плату – це контролер зарядки акумуляторів. Все це компактно складається, а на задній стінці міститься гніздо. Гніздо для роз'єма Type-C для зарядки акумуляторів. Ось зараз я покажу, що воно все функціонує. Беремо зарядочку від звичайного телефона, підключаємо в гніздо нашої платки і червоний світлодіодик на платці, для якого заздалегідь зроблено отвір, сигналізує про те, що відбувається зарядка акумуляторів. два вати цілком достатньо для хатнього фонарика, читати можна при такому освітленні. Акумулятори, звичайно, треба добре заізолювати, щоб вони випадково не замкнули всередині. Дизайн фонарика може бути яким завгодно, в кого які є матеріали, такі можна і використати. Фонарик – це простий пристрій, але навіть для нього вже треба вміти проводити розрахунок, розрахунок додаткових резисторів для світлодіодів. Дякую за увагу, бажаю всім успіхів!